сьогодні нас попросили поговорити про вживання м'яса. у цьому питанні є багато різних граней. Фізичний вплив вживання м'яса на довкілля є однією з найвагоміших причин екологічного забруднення. багато хто нині знає, що м'ясоїдство може спричинити безліч захворювань, однак я хочу поговорити про духовний вплив. Адже поїдання м'яса у певний спосіб впливає на свідомість людей, як це стверджується у древніх індійських писаннях. Є речі, які неможливо відчути і зрозуміти, якщо ви вживаєте м'ясо. Безумовно, споживачі м'яса можуть не погодитися із цим. Однак я хочу попросити таких людей поставити дослід, щоб перевірити цю ідею просто не вживайте м'ясо протягом двох тижнів. Станьте вегетаріанцем і попридивляйтеся, як це вплине на вашу свідомість. Я проводив цей тест з багатьма людьми. Я просив їх зробити це. І головна відповідь, яку я отримував за тим, після припинення вживання м'яса, я став більш чутливим до болю, що його завдавав тваринам, коли їх їв. Я ніколи не відчував цього раніше в своєму житті. Секретуж священні писання вчать, що співпереживання до життя іншої живої істоти зменшується або геть зникає, коли ми поїдаємо плоть тварин мій духовний вчитель казав якби ти був твариною, чи хотів би віддати комусь своє тіло? І вочевидь відповідь ні. Якби були в такій ситуації, ви б не захотіли це зробити. потрібно шанувати тварин. Багато хто сперечається із цим. Вони кажуть, що не бачать в цьому ніякого сенсу. Однак, коли вони припиняють їсти тварин, то починають співпереживати їх болю. Це просто принцип життя. Коли ви щось робите, важко бути неупередженим у цьому питанні. але якщо ви відступаєте в бік, хоч на крок, тоді бачення прояснюється. Тож, коли ви відсторонитеся від цієї потреби їсти м'ясо тільки щоб потурати язику, ви почнете розуміти вплив м'ясоїдення на вашу свідомість, на довкілля і на весь світ.